Ой, я не п'яний, а я просто кончений. Ой, так співаю, мов хворо ригаю я. Ой, всіх полопалися пєрєпонкі вже. Ой, навіть Боже вам не допоможе. Ой, я не п'яний, а я просто кончений. Ой, так співаю, мов хвору ригаю я. Ой, всіх полопалися пєрєпонкі вже. Ой, навіть Боже вам не допоможе. Слава Богу, біжуть санітари. Слава Богу, біжуть санітари. Я не п'яний, а я просто кончений. Ой, так ору, ща поріг звуковий прорву. Ой, всі тікали, але не встигали. Ой, поки біси з мене вилізали. Думав я, що вже немає нормальних причин, що мене всі називали конченим. Та мені батько Бандера так гучно кричав, щоб я людям у вуха хардкором не срав. Але я насру йому в балкон, а із мене вирветься демон. Ой, я не п'яний, а я просто кончений. Ой, так ору, ща поріг звуковий прорву. Ой, всі тікали, але не встигали до смерті. Ой, поки біси з мене вилізали. Від метальних ненормальних пісень прокидаюся. Їде нахер мій сусід на нижній поверсі, бо усі дії мої в облему обертаються. І чомусь мені насрати, що вже третя вночі. Я співаю соло в унісон з вириваючимся демоном. Ой, я не п'яний, а я просто кончений. Ой, так співаю, мов хвору ригаю я. Ой, всіх полопалися пєрєпонкі вже. Ой, навіть Боже вам не допоможе.
<laughs>